Херсон, перше березня двадцять другого року. Тоді, коли ми були вже одрізані від великої землі, і в цей день вже в наше місто ввійшли російські війська. І знайшлися такі відчайдухи, котрі були в нашому Т Р О, котрі пішли і таки дали бой окупантам. Це славнозвісний, всі про це знають, бой Бузковий парк і Херсонський ліцей. Зараз родини загиблих створили петицію для нашого Херсона і для нашої області, і для людей, котрі тут жили в окупації, і для людей, котрі виїхали з Херсонщини. Це насправді дійсно герої, тому що вони показали нам, що є ті, хто може стати на наш захист. Вони показали нам, що не треба боятися окупантів, а треба ставати і захищатися. Петиція на дев'ятнадцять загиблих. На жаль, загиблих. Сім'ї зараз збирають підписи, вони дуже цим переймаються, вони дуже хочуть, щоб звання Героїв України дали їхнім загиблим синам, батькам, чоловікам. І я дуже прошу вас підключитися до підпису цієї петиції, тому що я не знаю, як розсудить влада, але хочеться, щоб ми показали, що нам важливо, що ці герої зробили, і що нам важливо, щоб вони були гідно в пам'яті, в нашій пам'яті залишилися. Не можу підібрати слова, стресую. І тому я прошу підписати цю петицію. Ще є час, але не зволікати. Вже зібрано сім тисяч підписів, а треба двадцять п'ять. Посилання на петицію буде в першому коментарі або в профілі. Слава Україні!